Хочу поговорити сьогодні про вдячність і не як про короткотривалу практику, яка поширена зараз, хоч і дуже цінна, коли сідаєш і прописуєш певну кількість пунктів, за що ти вдячний у своєму житті, щоб підвищити трохи вібрації, покращити свій стан, і йдеш далі жити життя і, можливо, перемикнешся з цього стану вже за наступні 5 хвилин. Я хочу поговорити про вдячність як про певний стан буття, коли ти перманентно цінуєш те, що навколо тебе, і приймаєш це як найвище блага у своєму житті, коли впускаєш те, що тобі дарує Всесвіт, те, що приносять різні події і можливості, і щиро тішишся цьому. Оцей стан вдячності, який просто заповнює теплом зсередини і дуже підвищує якість життя. Тоді ти не пропускаєш повз себе певні ситуації як щось буденне, щось само собою. Ну да, я там отримав гроші, ну так має бути. Ну так, я сьогодні зустрівся з людиною, ну ми ж і так там регулярно бачимось, нічого особливого. І немов цінність цього всього, вона з'їдається під маскою цієї буденності, коли вже все звичне і певним чином нецікаве, але ж лише ти можеш і надалі продовжувати наповнювати це барвами і помічати цінність того, що це присутнє у твоєму житті. Адже цілком могло би бути зовсім інакше. Загалом, дякуючи за щось, щиро відчуваючи цю глибоку вдячність за те, що ти маєш, ти автоматично примножуєш це у своєму житті. Як мінімум, фокусом своєї уваги, адже дякуючи за підтримку, саме внутрішньо дякуючи в першу чергу, ти будеш помічати її все більше навколо себе, адже вона попросту не буде проходити повз тебе та твою увагу. А увагою, як відомо, ми тільки примножуємо щось. І можна робити вибір, що саме. Адже, взявши за звичку дякувати собі за смачний сніданок, який ти приготував для себе сьогодні, ти так чи інакше все більше і чіткіше будеш помічати, як чудово ти облаштовуєш свій раціон, як ти дбаєш про себе, готуючи собі ті страви, які тобі потрібні, які для тебе корисні і смачні.
І це буде поштовхом до того, аби старатися й надалі, не харчуватися аби чим, забиваючи на себе, а пам'ятати, як цінно тобі готувати саме ті страви, отримувати від них те задоволення, ті емоції і те насичення, як фізичне, так і ментальне. Ти будеш бачити, що воно варто того, що приносять твої старання. І це так чи інакше сприятиме тому, що захочеться робити цього більше, більше вкладатися в себе якісно, а не робити будь-що і аби як. В цьому і цінність вдячності, яка підсвічує важливість і якість того, що відбувається з тобою і в тебе. А друге, чому складається так, що дякуючи, ти примножуєш певні речі у своєму житті, бо обставини почнуть складатися так, що в твоєму житті буде все більше і більше того, за що ти дякував. Щиро дякуючи за теплі моменти з близькими людьми, їх буде ставати дедалі більше, бо в тобі буде готовність це отримувати і цінувати. Визнай, що тобі цінно, помічай це у своєму житті. І від серця дякуй за проявлення цього у твоєму житті. І ти побачиш, як це наповнює тебе зсередини теплом і щастям, і як навколо буде примножуватися те, що буде так забарвлювати твоє життя, як фокус уваги буде спрямовуватись на приємне. Більш того, ти будеш все більш помічати певний достаток у своєму житті, бо стан, що мені чогось бракує, мені не вистачає отого, отого, для того, аби жити життя повноцінно, щасливо, це так чи інакше відсутність того стану вдячності, бо вдячність подрозуміває те, що тобі вже достатньо. Це не означає, що ти перестаєш прагнути чогось більшого, це не означає, що ти зупиняєшся на тих 5 гривнях, які в тебе зараз, і не плануєш заробити 500, але наразі тобі вже достатньо тих ресурсів, які в тебе, щоб бути щасливим.
Це подрозуміває стан вдячності, як для мене. Ти не бігаєш, зломлячи голову у стані відчаю, що ти би хотів більше. Ти зупиняєшся і вбачаєш те, що в тебе вже є. І своїм станом вдячності взрощуєш це і примножуєш до тої кількості, до тої якості, які тобі будуть потрібні. Бо, як правило, коли нема вміння відчувати задоволення і вбачати те, що ти вже маєш, то ти з тими 500 гривнями не будеш щасливий. Тобі буде недостатньо, ти будеш думати про більше, більше, а це буде здаватись тобі чимось таким нікчемним, і що ти такий бідний, але це свідчить лише про бідне мислення, адже ми сприймаємо речі крізь призму власного бачення. І хтось буде щасливий тим грошам, адже вони є, є що примножувати, це певний старт. А хтось буде казати, що в нього нема грошей, це ніщо. Це ж не ті мільйони, про які він мріє. Значить, зараз це не варто визнання і задоволення. Але ж це не так. Вміння бути задоволеним проявляється і приходить якраз таки через дрібниці. Дякувати за те, що сьогодні прокинувся, дякувати за склянку тої смачної чистої води, яку ти випив сьогодні після пробудження, дякувати за ту прогулянку, на яку ти відправився, адже вже 3 дні не виходив з дому, а тобі важливий зв'язок з природою. Дякувати за ті 5 сторінок, що ти сьогодні прочитав, дуже корисної книжки, приділив свій час. Адже неважливо, скільки ти прочитав за сьогодні, 500 сторінок, чи 50, чи 5 тисяч. Головне, наскільки якісно ти погрузився в цю інформацію і що отримав з того, що ти сьогодні присвятив свій час читанню. Можна прочитати 500 сторінок і зробити це настільки механічно, і до того ж взяти таку наразі складну для себе книжку, що ти залишишся ні з чим після прочитання. Ти просто поставиш галочку і будеш задоволений, що план виконано. А можна прочитати 5 сторінок, проникнутися, прожити те, що надруковано, зловити інсайти для себе, піти застосовувати їх в життя після прочитання і зробити нові дії, нові ефективні для себе дії і просунутися на новий рівень. І ці 5 сторінок стануть у такому випадку таким цінним ресурсом, з яким не зрівняються ті 500. Ось про що я кажу.